Тим часом у Сполучених Штатах Америки нарешті знайшли підтвердження про 4-відсоткову підтримку президента Володимира Зеленського. Щоправда, є нюансом телеканал CNN Провів опитування серед глядачів, у яких запитав, хто винний у конфлікті в овальному кабінеті, який трапився у п'ятницю між лідерами Америки та України. І половина тих, хто взяла участь, вважає, що скандал виник через Трампа. 42% звинуватили віце-президента Венса, а от лише 4% американців обрали варіант винні всі і винен президент Зеленський. Отакої. От Польща підтримуватиме Україну, і одночасно посилюватиме відносини із США. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск головним месенджером. Це серед перед зустрічю в Лондоні. Він назвав те, що російсько-українській війні Польща є на боці України без будь-яких, але Туск визнав, що позиція Вашингтона не є такою однозначною, як позиція Варшави. І політик також назвав парадоксом, що 500 мільйонів європейців просять 300 мільйонів американців захистити їх від 140 мільйонів Росіян. І за словами Туска за кількістю озброєння Європа разом з Україною е переважає і США і Росію. А дефіцитом є неспроможність зрозуміти, що Європа має потенціал бути величезною потугою. Він також повідомив, що він підтримає у Ондені ініціативу прем'єрки Італії Джорджа Мелоні про скликання саміту ЄС США.